Ліпосакція і ліпоскульптурування PAL High Definition удосконалює природню естетичну форму контурів тіла, створюючи красивий скульптурний вигляд. Якщо ви хочете усунути свої вперті жирові відкладення і бути впевненою, що операція ваша допоможе вам досягти стрункішої, більш привабливої статури, то ліпосакція і ліпоскульптурування PAL HD якнайкраще вирішить це питання. Power Assisted Liposuction High Definition перекладається як вібраційна силова ліпосакція високої роздільної чіткості. Цей метод видаляє будь-які обсяги жиру, дотримуючись природних контурів вашого тіла, щоб підкреслити більш чітку анатомію та помітно підтягнути шкіру. Апарат LipoSurge здійснює високочастотну вібрацію ліпоаспіраційної канюлі до 3600 коливань на хвилину. Ми маємо змогу проводити подальшу імплантацію цього жиру, виконуючи ліпофілінг в бажані ділянки тіла пацієнтки. Якщо ви бажаєте отримати тіло своєї мрії, запрошую на розмову та підбір найкращих рішень у вашій ситуації. Адже ми маємо необхідні технології для забезпечення найкращих результатів наших пацієнтів та великий практичний досвід у проведенні техніки PAL HD, яка набуває все більшої популярності у всьому світі.